Більше ніж шість сотень жінок за чотири роки стали учасницями проекту «Крила», головна мета якого – залучити жіночу частину суспільства до бізнесу. Реалізовує ініціативу фонд «Горіховий дім» у п'яти громадах Львівщини, а саме у Жовтанецькій, Золочівській, Зимноводівській, Кам'янка-Бузькій та Львівській громаді. Після участі у майстерні жінки мають можливість взяти участь у тренінгах із започаткування власної справи чи працевлаштування, а також отримати грант на впровадження своєї ідеї. Днями організатори оголосили набір на сьому завершальну майстерню. Більше про її можливості ми будемо говорити сьогодні з Оксаною Фітель, комунікаційною менеджеркою фонду «Горіховий дім», яка в нас є в студії. Пані Оксано, раді вас бачити. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Я так одразу до практичної сторони, можливо, нас бачать якраз наші майбутні учасниці, і хто з жінок може взяти участь у цьому проєкті?
Власне, умовою є проживання в тих громадах, які ви зазначили, але, власне, проект орієнтований на жінок в таких складних життєвих обставинах.
Угу.
Тобто це жінки, багатодітні мами, жінки, які виховують дітей з інвалідністю, жінки, які потерпали від домашнього насильства і мають потребу здобути таку економічну незалежність. Жінки, в родинах яких є загиблі чи військовослужбовці, жінки-ветеранки. Тобто, власне, такі, які, ну, потребують зараз таку, якби, дружню підтримку,
Угу.
Угу.
імпульс до, до подальшого розвитку, мотивацію, натхнення. І, власне, на таких жінок ми першочергово, якби, чекаємо в нашому проєкті.
А чому орієнтація лише на цих п'ять громад? Чим вони такі унікальні, що саме їх проект торкається?
Коли проєкт починався, це був ще до війни, це двадцятий рік, був проведений певний такий аналіз демографічної ситуації, зайнятості жінок. І, власне, ті громади виявилися такими, що там, ну, найбільше є жінок, які будуть зацікавлені в такій програмі.
Угу.
Тобто підхід базувався на такому попередньому аналізі демографічних, соціальних, економічних показників.
Угу.
Отже, а як же ж саме відбувається майстерня? Що і з ким жінки роблять упродовж цього тренінгу, тренінгів?
Та, власне, як ми вже зрозуміли, і жінки, багато хто відгукувався, позитив в тому, що якби частина проекту відбувається в громадах. Тобто не треба їхати в інше місто і так далі. Тобто, бо там для мамів їм дуже важливо якби бути мобільними і мати таку можливість недалеко від дому десь пройти якусь е, програму.
Угу.
І, власне, е, перший етап програми – це є мотиваційно-наснажлива програма «Майстерня можливостей». Вона складається з шести модулів. Кожен модуль має свою тему. І це орієнтовно такі теми там «Мої фінансові ресурси», це є базова фінансова грамотність, «Мої права і мої можливості», тобто, власне, такі громадянські, власне, як, власне, що є насильством, що робити, коли стосовно мене чиниться насильство.
Це є мої, мій соціальний капітал, так? Тому що ми часом нам здається, що ми не маємо нічого за собою, але ті ресурси, вони не є виражені там нехай фінансовому так якби виразі, але все одно там мій досвід, моя освіта. І, власне, на цій програмі жінка, ну, якби вчиться ширше бачити на свої можливості, на ті ресурси, які в неї вже є. Так само передбачена можливість індивідуальних консультацій, роботи з соціальним працівником і з психологом. І, власне, після такої програми жінка вже для себе дивиться, що для неї є привабливішим. Все-таки працевлаштування як найманий працівник, чи вона відчуває в собі потенціал вже започаткувати якусь справу, втілити якусь ідею. Багато жінок приходять до нас, тобто ми орієнтовані не на досвідчених підприємців.
Угу.
Тобто, ну, ми, звичайно, якби заохочуємо, коли починається бізнес, легалізовуватися, реєструватися ФОПом. Наш фінансовий менеджер допомагає в цьому, але, власне, до нас приходять жінки, які просто мають якесь хобі, чи мають якусь ідею, і, власне, впродовж цієї майстерні це вже більш систематизується і переходиться на такий, ну, вже, власне, хобі, власна справа, це є трошки різниця, і жінка, ну, вчиться бачити, чи це, чи це їй під силу, чи вона готова в цьому напрямку працювати.
Угу.
Пані Оксано, ви, ми згадали сьогодні, що вже близько шести сотень жінок пройшло е, майстерню. І е, з тих шести сотень, сотень, який вибір робили жінки в більшості? Це власний бізнес чи це працевлаштування? Якщо можна хоча б в співвідношенні сказати.
Або, можливо, хтось і не йшов далі.
Так, це, власне, знову ж таки на вибір. Тобто наступний етап не є обов'язковим.
Угу.
Жінка може зрозуміти, ну, щось для себе, що вона ще потребує побути вдома, побути з дітьми, чи там осмислити і прийти там на наступну, на наступний етап, приєднатися трошки пізніше. Тобто є така можливість, тобто не, не відразу приєднуватися до, до тренінгів. А, власне, цікава є тенденція, що до війни більшість вибирало працевлаштування. І ми зараз бачимо, оця частиночка, яка обирає власну справу, вона збільшується.
Угу.
Тобто, відповідно, загалом, можливо, пропорція зараз ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят, але тенденція, тобто жінки розуміють, що власна справа дає більше економічної свободи, дає більше, власне, якоїсь такої гнучкості і мобільності. Тобто є, є власне, такий тренд, зараз більше вибирають, якби, спробувати себе у власній справі.
А ми, власне, маємо таку жінку, одну із на зв'язку. Її звати Марія Бурлова, вона учасниця майстерні можливостей для жінок «Крила». Якщо ми не помиляємося, то шостої, передостанньої, так, майстерні. Пані Марія, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю студії Героям Слава.
Що хочу сказати, дуже хороший проект, який вчить жінку гармонійного розвитку і балансу у всіх сферах життя. Знаєте, мені здавалося, що в мене все нормально, але я зрозуміла, що якщо людина чимось займається, то якась може сфера життя прогинатися. І мене навчили, як стати більш гармонійною, тримати баланс в житті. А бізнес-тренінг – це взагалі була для мене мандрівка, яка, яку проводив пан Юрій. Він був для мене Колумбом, який мені дав е, карту і компаса в руки і сказав: пливи, йди до своїх вершин.
А з чим ви ідете до цих вершин? Чим ви займаєтеся? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Е, ну, я продовжую традиції свого, а, свого роду, своєї бабусі. Вона була така унікальна жінка, яка вміла все. Е, вона колись вбирала а, наречених до шлюбу, а, вдягала а, церкви перед святами, шила одяг, знала всю традиційність. Мене, звичайно, того навчила, щоб я могла, ну, передавала свій досвід своїм внучкам, правнучкам. І я продовжую ці традиції українського народу. Я шию, я роблю вінки, намиста. З початком вторгнення виникла потреба в молитві, бо є таке, як тривога, то до Бога. І люди почали приходити і замовляти вервички. Я ніби ними ніколи не займалася, але ну, виникла потреба, тож робила їх. І е, я, напевно, їх зробила п'ятсот штук для наших воїнів, для жінок, ну, по церквах. Е, це була така необхідність, коли люди втікали. Е, моя сестра живе за кордоном, вона замужем за американцем, і в мене була можливість поїхати до неї. Ну, я відчувала, що це є моє місце, і я не можу лишити людей, ну, без своєї творчості, без себе. Я залишилася, щоб розвивати Україну, нести українські традиції в народ.
Ну, але як мінімум, пані Марія, ви маєте ринок для збуту для своїх прикрас. Ми правильно розуміємо, що до проходження майстерні це було ваше хобі більше, а вже в самій майстерні ви навчилися цій справі більше її організовувати як бізнес. Як у вас зараз справи із цим? Чи можете ви сказати, що це вже ваша власна справа, яка приносить, не знаю який, але прибуток?
Е, так, пан Юрій навчив, він мене систематизував. А, і в мене зараз заповненість моїми клієнтами стопроцентна. По пошиттю, і віночки, і намиста. В принципі, я роблю все, і виникає зараз в мене потреба помічниці, щоб з хобі перетворилося в бізнес. Його зараз потрібно систематизувати і далі продовжувати розвивати завдяки проекту.
Насправді це фантастична історія, і, мабуть, це те, що можна назвати ідеальним випадком, коли хобі починає приносити прибуток. Пані Оксано, а у мене до вас запитання. Ми говорили, згадували вже про можливість отримувати гранти для цих жінок-підприємець.
Угу.
Яка сума цього гранту і які умови його надання?
Ну, умовою є наша учасниця, яка пройшла бізнес-тренінг. Вона, ну, він дуже є лаконічний і порівняно простий, має е, обґрунтувати свою потребу в певному обладнанні, в певних матеріалах або якомусь спеціалізованому навчанні. Е, вже, власне, в межах цього проекту таких ідей підтримано вісімдесят п'ять. Це дуже різноманітні сфери діяльності, це гастрономія, крафтове виробництво корисних смаколиків, це є заготівля чаїв натуральних, це є, знову ж таки, рукоділля і народні ремесла, але, власне, ну, так якби от одна з історій, як Марії. Це є різноманітні послуги, організація дозвілля для дітей, дорослих, бухгалтерський супровід. Власне, цей розмір можливий гранту – це є сімсот канадських доларів, але, власне, ми наголошуємо на тому, що це є один з кроків, це не є мета цього проекту.
Угу.
Мета проекту, власне, дати жінці відчути, що вона може рухатися в цьому напрямку і довкола є можливості, якими вона надалі може скористатися. Тобто часом наші жінки, вони на цьому проекті отримують тільки такий запал, а потім вони використовують, вони йдуть на інші програми і якби вже укрупнюють свій бізнес. І...
Я думаю, те, що ви називаєте запалом, це набагато більше, аніж гроші. І воно коштує набагато більше.
Так, так. Так. Тому, от, наприклад, Марія, наскільки я знаю, зараз подала заявку на придбання промислової швейної машинки.
Мгм. Тільки пояснимо тут хвильку, чому ми оперуємо канадськими доларами, а не українськими гривнями, бо, наскільки розуміємо, цей проект підтримує канадська організація, уряд, і саме тому ми і говоримо про валюту. Пані Марія, з'ясували, що після майстерні жінка може податися на тренінг або із працевлаштування, або із розвитку власної справи, що ви зробили, і може податися на, на грант, то на що ви подалися, що вам потрібно і для чого, якщо у випадку би ви перемогли і виграли цих сімсот канадських доларів, то на що би вони мали піти?
Я, мені не вистачає розпошивальної машини, оскільки, знаєте, ми українці, <laughs> і нам дуже важко відмовити сусідами. Я людина, яка творча, я люблю займатися творчістю, українським костюмом, але в нас є сусіди, родичі, куми і всі тому подібні, які приходять, кажуть, ну ти ж шиєш, ну ти ж можеш там підробити, зашити, звузити, зменшити, ну як їм відкажеш? І воно, знаєте, в мене виник ще один напрямок ремонту одягу, який дуже важливий. Локація в мене такий житловий масив спальний, там, де і садочки, і фітнес-центр, і лікарня. І от зі всіх сфер ідуть люди, і кожному щось потрібно. І я зрозуміла, що мені гостро не вистачає цієї машини.
Ага, зрозуміли. Добре, тоді ми запитаємося у пані Оксани, ну, можемо ми відмовити родичам і сусідам? Не ми, а ви.
Ну, власне, я як носій такої поки що неоголошеної інформації можу сказати, що ми маємо в своєму проєкті фінансування з двох джерел. Так, одне з джерел, як ви сказали, це наші партнери, це є організація ПАКТ міжнародна і уряд Канади, який дозволяє задовільнити, скажімо, потреби частини наших учасниць. І інше джерело – це наші німецькі партнери, це є організація АВО, вони так само покривають частково якби потреби в обладнанні, в матеріалах наших випускниць проекту. І вчора відбулася одна з комісій, тому що це ще не є весь перелік, якби ми знаємо, жінок, які будуть підтримані. І я ну, з радістю можу привітати Марію з тим, що сусіди будуть мати підшиті штани, <laughs> сорочки.
Це фактично ексклюзивна інформація в телеканалі.
Так, це так якби зараз.
Ми, ми можемо побачити з реакції пані Марії, що це справді для неї було несподіванкою, приємною несподіванкою.
Так, я, я, я ще видам, що Маріїн бізнес-план набрав найвищу оцінку зі всіх, які були подані. Тобто так якби ексклюзив не, не може бути ексклюзивніший, ніж зараз у нас є.
Ну і з власного досвіду скажемо, що такого попиту, напевно, на підшиття одягу і так далі, такий попит є у кожній громаді, і громада пані Марії, напевно, не виключення.
Так, ну, надзвичайно приємно для мене ця новина. Я сподівалася, вірила, ну, але все рівно результати від мене скривали. Сьогодні я розмовляла з нашим координатором Христиною, яка взяла, запросила мене в цей проект. Я її питала, вона мовчала до кінця.
Ну, е, такі правила і умови проекту, що треба мовчати до кінця, щоб сусіди за, знаєте, заздалегідь не тішилися. Дякуємо вам. Марія Бурлова, учасниця майстерні можливостей для жінок Крила і Оксана Фітель, але перш ніж завершити, маємо ще тридцять секунд. Це сьома майстерня. Ви анонсуєте її як завершальну, тобто більше такого проекту не буде, а буде якісь, будуть якісь інші проекти, які ви анонсуєте згодом.
Так, будуть інші проекти, будуть можливості, а зараз особливо заохочую жінок з наших громад доєднуватися. Можу сказати, що по Львівщині, е, по Львівській громаді, Золочівській і Кам'янку-Бузькій практично вже е, наповненість е, дев'яносто відсотків. Е, Зимноводівська і Жовтанецька ще є можливість приєднатися, тому...
Угу. Можна за цей час перереєструватися в Жовтанецьку громаду жінкам і е, долучитися до майстерні. Оксана Фітель, комунікаційна менеджерка фонду «Горіховий дім», фонд, який реалізує майстерню можливостей для жінок «Крила», де жінки можуть здобути знання для того, щоб започаткувати власну справу або працевлаштуватися, як кому вигідніше.